Розв'язання завдань з молекулярної біології має на меті систематизацію знань зі структури білків та нуклеїнових кислот задля формування глибокого усвідомлення про внутрішньоклітинну молекулярну будову та устрій живих організмів. В цьому відео ми не лише спроєктуємо математичні здібності на біологічну тематику, а спробуємо візуалізувати завдання для досягнення основної мети роботи. Під час виконання завдань з молекулярної біології непогано було б пригадати основні положення, якими зазвичай користуються під час розв'язання типових задач. Пам'ятаємо, що перед тим, як перейти безпосередньо до виконання роботи, потрібно провести певний аналіз задачі. Уважно прочитайте зміст задачі та визначте, до якого розділу чи теми належить задача. Чи достатньо даних для знаходження невідомої величини? Знайдіть, що дано і що необхідно знайти. Отже, вперед! Користуючись принципом комплементарності нітратних основ, напишіть послідовність нуклеотидів у другому ланцюзі Д Н К. Перший ланцюжок з такою послідовністю нуклеотидів: А А А, Г Ц А, Ц Ц Г, Ц Г і так далі. Спробуємо уявити, що ж мається на увазі. Для цього потрібно згадати, як побудована молекула Д Н К. Це праворуч закручене дволанцюгове утворення. Ланцюги об'єднані між собою хімічними зв'язками. Кожен окремий ланцюжок складається із чотирьох пуринових та піримідинових нуклеотидів – аденіну, тиміну, цитозину та гуаніну. Для того, щоб відбулося з'єднання нуклеотиду одного ланцюга з нуклеотидом другого, потрібне дотримання принципу комплементарності. Що ж він каже? Навпроти кожного нуклеотиду одного ланцюга розміщується той нуклеотид, який йому відповідає. Навпроти аденіну – тимін, а навпроти цитозину – гуанін.
На щастя, вчені біохіміки спростили собі і нам життя, коли вирішили скоротити назви нуклеотидів до єдиної літери. Літері А відповідає аденін, літері Т – тимін, С – цитозин, Г – гуанін. Тому принцип комплементарності можна схематично передати таким чином: А, Т, Г, С. Отже, повернемося до нашої задачі. Якщо нам відома послідовність нуклеотидів в одному ланцюжку, то якою вона буде в іншому? Бачимо, що перші три нуклеотиди – це аденін, тому супротив них в другому ланцюжку буде тимін. Навпроти гуаніну буде цитозин і навпаки. Таким чином добудовуємо наш другий ланцюжок. Схематично повну відповідь ми можемо намалювати і так. Але ми ж не маленькі, і у зошиті краще буде виглядати таке позначення. Для того, щоб запам'ятати принцип комплементарності на все життя, а є й ті, кому це буде потрібно, пропоную засіб асоціації. Уявляємо собі цигана і даємо йому ім'я Антон. Здогадалися? Якщо ні, спробуємо повільніше. Ан, Тон, Ци, Ган. Ура! Принципу комплементарності дотримано. Навпроти аденіну – тимін, навпроти цитозину – гуанін. Спробуємо використати це на практиці. Поставте відео на паузу та добудуйте наступні ланцюжки Д Н К. Вірна відповідь. Сподіваюсь, ви гарно впорались. Переходимо до наступної задачі. В ділянці молекули Д Н К кількість аденіну складає двадцять один відсоток, кількість гуаніну десять відсотків, кількість цитозину п'ятдесят два відсотки. Користуючись правилом Чаргафа, визначте відсотковий вміст тиміну в ланцюжку молекули Д Н К. Спробуємо візуалізувати. Молекула Д Н К може складатися із дванадцяти тисяч нуклеотидів. За умовами завдання ми розглядаємо лише одну частину цієї молекули. Кількість нуклеотидів у ній сто відсотків. Зрозуміло, маємо цілий шматок, це наші сто відсотків. Про це нам і каже одне з правил Чаргафа. Сума всіх нуклеотидів в молекулі Д Н К або Р Н К А плюс Т плюс Г плюс С чи А плюс О плюс Г плюс С становить сто відсотків. За умовами завдання аденіну належить двадцять один відсоток, гуаніну десять відсотків, цитозину п'ятдесят два відсотки молекули Д Н К. Скільки відсотків припадає на долю тиміну?
Годі котів, повернемось до Д Н К. Це проста математика. Якщо А плюс Т плюс Г плюс С – це сто відсотків, то Т дорівнює сто відсотків мінус Г мінус С та мінус А. Підставляємо наші дані. Відповідь. Тимін займає сімнадцять відсотків у ділянці молекули Д Н К. Переходимо до третього завдання. В одному ланцюзі ділянки молекули Д Н К кількість аденіну становить шістнадцять відсотків, кількість тиміну тридцять чотири відсотки, кількість гуаніну двадцять чотири відсотки, кількість цитозину двадцять шість відсотків. Користуючись правилом Чаргафа, визначте відсотковий вміст нуклеотидів у другому ланцюжку молекули Д Н К. Зараз ми повністю знаємо відсотковий вміст нуклеотидів в одному з ланцюгів ділянки молекули Д Н К. Треба знайти вміст нуклеотидів в іншому ланцюжку. Згадуємо перше правило Чаргафа, за яким кількість аденіну в одному з ланцюгів має дорівнювати кількості тиміну в іншому. Те ж саме з гуаніном і цитозином. А дорівнює Т, Г дорівнює С. Неабиякими розумовими процесами встановлюємо відсотковий вміст нуклеотидів другого ланцюжка. Вірна відповідь: А тридцять чотири відсотки, Т шістнадцять відсотків, Г двадцять шість відсотків та С двадцять чотири відсотки. Нарешті остання задача. Білок складається з двохсот п'ятдесяти залишків амінокислот. Визначте, скільки нуклеотидів містить відповідний ген, його довжину і нуклеотидну масу. Інформації у завданні суттєво бракує. Спробуємо розібратися. Відомо, що кожна амінокислота білка кодується сполученням трьох послідовно розміщених у ланцюзі Д Н К нуклеотидів триплетів.
Тобто, мовно кажучи, ця ділянка Д Н К може визначати карі очі, а якщо, наприклад, гуанін у ній замінено на аденін, людина матиме блакитні очі, тому що буде закодовано іншу амінокислоту, яка зумовлює колір райдужки. Таким чином, відповідаємо на перше питання та визначаємо кількість нуклеотидів. На кодування кожної амінокислоти припадає три пари нуклеотидів, тому нам двісті п'ятдесят потрібно помножити на три. Але, як ви пам'ятаєте, у нас два ланцюга. Звідси потрібно помножити все це на додатковий ланцюг. Ми також знаємо, що молекулярна маса одного нуклеотида дорівнює триста сорока п'яти умовним одиницям. Тоді маса однієї тисячі п'ятисот нуклеотидів буде дорівнювати. Відстань між нуклеотидами в Д Н К становить нуль тридцять чотири нанометрів. Але нам потрібні нуклеотиди лише в одному ланцюжку, тому загальну кількість нуклеотидів в ділянці молекули Д Н К ділимо на два. Кількість нуклеотидів в одному ланцюжку Д Н К множимо на відстань між ними. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, жоден учень під час перегляду не заснув.